Як воно гарно палає, погодься. Але зараз ми не про це, просто візуалізуємо протягом цього відео. Сьогодні я хочу тобі розповісти 5 помилок в стретчінгу, тобто розтяжка. Ми з тобою знаємо, що розтяжка взагалом це є важливим аспектом людського життя, а саме я більше кажу не про шпагати чи якусь екстра розтяжку. Я кажу про звичайну фізіологічну мобільність твоїх суглобів і твоїх м'язів, тому що шпагати ти не будеш використовувати в повсякденні. Так, тільки не потрібно жартувати про те, що а в мене дівчина або я дівчина зі шпагатами, і ми в ліжку виконуємо. Я зараз кажу про звичайне життя, про звичайну мобільність і рухливість. Я працюю тренером дуже давно і дуже багато, тому я спостерігаю одні й ті ж самі популярні помилки. Зараз я обрав 5 помилок і хочу з тобою їх розібрати. Тож, поїхали. Помилка номер 1. Напруження м'язів. Так, ти скажеш, стоп, це ж стретчінг, це логічно, що м'язи напружуються. Так, але зараз мова йдеться про перенапруження м'язів. Як взагалі відрізнити, ти напружуєш м'язи чи перенапружуєш м'язи? Якщо під час стретчінгу ти не можеш дихати, ти хочеш кричати, ти хочеш плакати, то це вже явна перенапруга.
До 10, Ника.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ну ти скажеш, ну перенапруга це ж стретчінг, значить швидше розтягнусь. Ні. Тут трошечки не про це. Ти швидше розірвеш собі м'язи і сухожилля. І свого бажаного успіху, який би він не був, ти не досягнеш, це точно. Має бути напруження в м'язах, це однозначно. Але воно має бути таким, щоб ти міг і дихати, і спокійно концентруватись на тому, що ти робиш, а не кричати і ридати. Тому, як то кажуть, що занадто, то не здраво. Другий пункт – недостатня тривалість навантаження. Ти мене можеш спитати, так, стоп, в першому пункті ти сказав, що занадто то не здраво, зараз ти кажеш про недостатню навантаженість. Так, я розумію, про що ти кажеш, але зараз я про інше. Недостатня тривалість навантаження – це якраз таки про те, скільки ти знаходишся в положенні стретчінгу. Тобто ми беремо одну позицію. В кожній позиції в розтягуванні ти маєш знаходитись більше, аніж 30 секунд. Так, дійсно, стретчінг забирає багато часу. Тобто, в цілому будь-який вид навантаження, якщо ти хочеш досягти якоїсь своєї мети, він займає якийсь час. Так само і стретчінг. Тому кожне положення має бути зафіксовано більше, аніж 30 секунд, а ніяк не менше. Переходимо до пункту номер 3. Дихання, дихання і ще раз дихання.
Дихання в силовому навантаженні, дихання в кросфіт, дихання в стретчінгу, дихання в бігу. Усюди ти маєш дихати. Положення, де ти затримуєш дихання, ні до чого гарного не призведе. Воно тобі буде допомагати розслабляти м'язи і твоєму організму надавати набагато більше кисню в цей момент. Я прекрасно тебе розумію. Слухай, я працював тренером по стретчінгу більше 3 років і займався спортивною гімнастикою. Ти мені можеш сказати, але під час стретчінгу дуже важко дихати і контролювати своє дихання. Ми повертаємось до пункту номер 1, де я сказав наступне.
Якщо під час стретчінгу ти не можеш дихати, ти хочеш кричати, ти хочеш плакати, то це вже явна перенапруга.
Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Як ми бачимо, цей пункт витікає з першого пункту, тобто дихання, дихання і ще раз дихання. Переходимо до четвертого пункту під назвою техніка. Розтягуватись потрібно вміти. Не дарма в нас є тренери по стретчінгу, тренери по бігу, тренери з фітнесу, тренери з кросфіту, по боксу, атлетики і всього іншого. Це ж не дарма так. Хаотичне виконання якихось набір вправ, виконання рандомних позицій, за контрими ти не слідкуєш і не розумієш, як це робити, призведе тебе, можливо, одразу, можливо, потім призведе тебе до травми. Яка саме травма? Та насправді будь-яка. Перенавантаження, перенапруження м'язів, розрив м'язових волокон, розрив сухожиль, травматизація суглобової капсули. Тож, слідкуєш за своєю поставою, слідкуєш за диханням і з розумінням виконуєш вправи. П'ятий пункт, він є найголовнішим бічем нашого людства в 23-му році. Ну, звичайно, окрім, самі знаємо кого, це розгойдування під час навантаження. Боже, вже 2023 рік. Але мені здається, ця пострадянщина залишається і досі. Я досі бачу це в тренажерних залах, я досі бачу це в когось в TikTok, в Instagram, як люди розгойдуються в надії на те, що вони зроблять ту складку, той шпагат саме розгойдуванням. Пояснюю. Будь-яку вправу ви маєте виконувати підконтрольно, з розумінням того, що ви робите. Не просто зараз розгойдаюсь і чим сильніше, тим краще. Ні. Ви маєте тримати контроль над вправою. А який буде контроль при розгойдуваннях? Та ніякого. В якийсь момент ви просто смикнетесь і розірвете собі все, що можна і не можна. Тому розгойдування зі свого стретчингу ми прибираємо. Якщо ваш тренер, тобто твій тренер, ти займаєшся, робить такі якісь розгойдувальні рухи під час навантаження стретчингу, покажи йому це відео, будь ласочка. І це не з категорії, що комусь можна, а комусь ні. Ні, це робити нікому не можна. Зараз ми з тобою розібрали 5 пунктів, але їх є набагато більше насправді. Це основні. Якщо такий формат відео повчального тобі заходить, напиши, будь ласка, в коментарях будь-який Що завгодно можеш написати, зауваження, побажання, побажання наступної теми, наприклад. Давай просувати український розумний фітнес в маси. Тому що, як ти знаєш, дуже багато російськомовного фітнесу до нас прийшло з Росії. І це потрібно викоріняти. А як це зробити, як не підтримувати розумний український фітнес? Тож, лайк, підписка, коментар і очікуй нових відео. Бережи себе, підходь до всього з розумом і слава Україні!